Я б зараз хотіла надати слово моїм колегам і дуже рада їх бачити сьогодні. Це Ольга Олексик і Світлана Опаленик, кандидати наук, ендокринологи, спеціалісти, які справді займаються цими питаннями дуже глибоко. І, ну, я б сказала, це провідні спеціалісти в Україні. Доповідь називатиметься «Роль мікробіоти в патогенезі метаболічних порушень при саркопенічному ожирінні та цукровому діабеті другого типу». І пару слів хочу сказати про те, що Ольга Олексик є кандидатом медичних наук, головою громадської організації, нової організації CREA, організації ендокринологів. Також вона є ендокринологом, завідує відділенням ендокринології Закарпатської обласної лікарні імені Новака, до того ж є експертом ДОЗ Закарпатської ОВА. Вам слово. І допоможе їй презентації її колега Світлана Опаленик. Вона є секретарем одноіменної організації CREA, доцентом кафедри внутрішньої медицини, терапевтом, гастроентерологом, дієтологом ендоклініки. Ну і теж є, як я вже зазначала, кандидатом медичних наук. Вам слово.
Дякую, пані Надія. Дякую, по-перше, за запрошення на таку вельми авторитетну конференцію, яка об'єднала спеціалістів з різних галузей. І мені дуже приємно було почути тут такі реально передові ідеї в плані лікування різних захворювань, які починаються із корекції саме мікробіому. Ця тема поєднала спеціалістів з різних галузей, а ендокринологія, вона часто об'єднує пацієнтів, які приходять до нас з різними захворюваннями і хворіють в тому числі і на цукровий діабет, і на інші ендокринні захворювання, і на ожиріння. Вони звертаються до нас з різними проблемами, і лікувати їх кожний із своєї сторони це є абсолютно невірно і стратегічно неправильно. Тому в нашому центрі Закарпатська ендоклініка ми об'єдналися в такі мультидисциплінарні команди, які перш за все розглядають пацієнта як такого ціль, яка має бути об'єднати нас навколо результату. І ми знаємо, що патогенез цукрового діабету другого типу, патогенез ожиріння має дуже багато спільного, особливо цукрового діабету другого типу. І тому з цієї причини я до нашої доповіді долучаю свою колегу, кандидата медичних наук, лікаря-гастроентеролога, яка розкаже саме про вплив і роль мікробіоти зі сторони, з погляду гастроентеролога, на перебіг цукрового діабету другого типу на прикладі конкретних наших пацієнтів, які ми разом ведемо в ендоклініці. Однак мені би було дуже приємно, якщо би ви також активно долучалися, якщо у вас будуть питання, оскільки погляд лікарів інших спеціальностей – це є дуже цінно, оскільки в центрі лікування має бути пацієнт. І ким би ми не працювали, якою спеціальністю ми би не займалися, пацієнт у нас один, і ми маємо лікувати його спільно у правильній, стратегічно правильному напрямку. І сьогодні ми поговоримо саме про мікробіом і його патологію при цукровому діабеті другого типу та саркопенічному ожирінню. Що це таке, продовжить моя колега пані Світлана. Вам слово.
Дякую гарно, доброго дня. Дякую, Ольга Томівна, дякую, Надія Володимирівна. Враховуючи доповіді попередніх спікерів і надзвичайно велику кількість публікацій, що стосуються ролі мікробіому у патології різних метаболічних порушень, різних хронічних захворювань, я думаю, що ні в кого з присутніх та тих, хто слухають нас онлайн, не виникає сумніву щодо актуальності даної проблематики. Адже мікробіота кишечника – це є наш другий геном, геном людини, який має свої чіткі функції, функції фізіологічні, імунологічні. І кожна особа, як вам добре відомо, має свій власний, унікальний, так само як і відбиток пальця, мікробіомний відбиток. Кишковий мікробіом відіграє величезну роль у синтезі гормонів, нейромедіаторів, також у проникливості кишечної стінки, про це сьогодні вже дуже багато розповідали, та програмуванні імунної відповіді. Що стосується ролі мікробіоти товстої кишки саме в патогенезі цукрового діабету другого типу. Аналізуючи безліч публікацій, систематичних оглядів, було наведено докази щодо ролі мікрофлори, мікробіоти товстої кишки саме на метаболічні порушення, які виникають в організмі, і в тому числі на цукровий діабет другого типу. Проведений метааналіз, в який включав 42 дослідження, встановив, що певні бактерії, які наведені на слайді, мають позитивну кореляційну залежність, певні негативну кореляційну залежність. Про референтні межі ми не будемо говорити, оскільки вже неодноразово було сказано, що вони є персоніфіковані, індивідуальні для кожної людини, тому ми можемо говорити саме про співвідношення певних бактерій одних до інших.
І таким чином виникнені дисбіотичні порушення, які виникають, вони характеризуються транслокацією кишечної мікробіоти, підвищенням проникливості кишечної стінки, які в свою чергу призводять до метаболічної ендотоксемії, яка запускає каскад імуногістохімічних процесів, синтезу прозапальних цитокінів, які відіграють важливу роль у запаленні, а запалення, в свою чергу, призводить до синдрому інсулінорезистентності. Таким чином, як вам добре відомо, синдром інсулінорезистентності – це є основний патогенетичний механізм, на якому базується саме розвиток цукрового діабету другого типу. Проте нам відомо, що дуже часто, навіть не дуже часто, а майже завжди, цукровий діабет другого типу, він протікає у поєднанні в коморбідності з іншими метаболічними порушеннями, в тому числі і з ожирінням. Що стосується ролі мікробіоти товстої кишки в патогенезі ожиріння, також є багато публікацій. Сьогодні неодноразово казали про роль фірмікутів у патогенезі ожиріння. І насправді існують дослідження, які вказують, що у пацієнтів з надлишковою вагою та з ожирінням переважає в мікробіоті саме присутні фермікути. З чим це пов'язано? Нам добре відомо, що не вся кількість калорій, які ми вживаємо з їжею, вони насправді засвоюються. І саме з цією функцією фермікутів, які здатні вивільняти більшу кількість калорій з їжі, пов'язується схильність пацієнтів до формування надлишкової ваги та ожиріння. На противагу фермікутам у пацієнтів з нормальною вагою, у пацієнтів навіть з дефіцитом ваги переважають бактеріоїди. І тут взаємозв'язок патогенетичний пов'язаний із їхньою здатністю до протизапальних властивостей, так, у зв'язку з синтезом бутирату, який є потужною протизапальною речовиною. Про біфідобактерії, лактобактерії сьогодні вже дуже багато було сказано. Хочу звернути вашу увагу на такий рід бактерій, як акерманції. Акерманції – це ті бактерії, які здатні розвиватися, розмножуватися у слизу кишківника без присутності в просвіті кишківника їжі. І саме на цьому факторі базується основний принцип інтервального голодування. Тобто, якщо ми робимо великі проміжки між вживаннями їжі, ми таким чином створюємо більш комфортні умови для розмноження акерманцій. Інші бактерії – це кристенели. Це той випадок, коли ми можемо сказати про генетичну схильність, оскільки науково доведено, що кристенели вони здатні розмножуватися та передаються тільки від матері до дитини і розмножуються тільки у осіб з певними генами. Тобто і штучне введення кристинел у вигляді пробіотиків не зазнало успіху, тому дійсно тут ми можемо пов'язувати наявність цих бактерій із певними генетичними факторами. Що стосується досліджень, які є на теренах України, таке дослідження було проведено низкою наших українських спеціалістів, які досліджували саме взаємозв'язок індексу маси тіла та співвідношення фермікутів до бактеріоїдів. І що було встановлено? Дійсно підтвердився той факт, що пацієнти, в яких переважали в мікрофлорі фермікути, було відзначено більші показники індексу маси тіла, було встановлено ожиріння або надлишкову вагу. При цьому у пацієнтів дорослого населення України, які входили в дослідження з нормальною вагою, переважали вміст бактеріоїдів. Проте, чи достатньо нам індексу маси тіла для того, щоб встановити діагноз ожиріння, оскільки згідно з протоколами, так, ми маємо рахувати індекс маси тіла? Насправді, ні, не завжди достатньо. І хочу звернути вашу увагу на таке надзвичайно поширену патологію, як саркопенічне ожиріння і саркопенію. Якщо раніше ми говорили про проблему саркопенії, тобто це зниження м'язової маси та м'язової сили, яка розвивається з віком, і ми характеризували цей стан більше з особами похилого віку, старшого віку, то наразі, згідно з останніми дослідженнями, підтверджено, що процеси саркопенії розвиваються уже в пацієнтів інколи навіть з 25 років. І цьому сприяють такі фактори, як неправильне незбалансоване харчування, високовуглеводна дієта, недостатній вміст білка у харчуванні, у зв'язку з цим зниження м'язової маси, також певні генетичні фактори, хронічні захворювання та зниження синтезу естрогенів. І таким чином, якщо саркопенія поєднується із переїданням, ми отримуємо пацієнта із саркопенічним ожирінням. Що ми будемо бачити? Якщо це саркопенічне ожиріння, так, індекс маси тіла буде більше 30, що дає нам можливість встановити ожиріння. Проте при проведенні біоімпедансометрії, дослідження компонентного складу тіла, ми будемо виявляти зниження м'язової маси і при цьому буде підвищений вміст жирової маси. Якщо це лише саркопенія, то індекс маси тіла може знаходитися в межах референтних значень, інколи навіть менше норми, ближче до дефіциту, але в таких пацієнтів ми будемо спостерігати значне зниження жирової маси.
Саме тому нами було проведене невелике дослідження. Це були пацієнти, які звернулися в Закарпатську ендоклініку на консультацію до ендокринолога, гастроентеролога, дієтолога. Всім пацієнтам було проведено біоімпедансометрію з дослідженням компонентного складу тіла, і пацієнтів було поділено на дві групи. Першу групу склали пацієнти з цукровим діабетом другого типу, другу групу було розділено на дві підгрупи. Це пацієнти з ожирінням без інсулінорезистентності за показником індексу ГОМА та пацієнти з інсулінорезистентністю відповідно. Що ми отримали в результаті проведеної біоімпедансометрії? Я перейду до зведеного слайду. Отже, нами було встановлено, що у всіх пацієнтів з ожирінням та у пацієнтів, в яких ожиріння поєднувалося із інсулінорезистентністю та хворість цукровим діабетом, було встановлено достовірне вище значення жирової маси в організмі та дефіцит м'язової маси. При цьому пацієнти, в яких не було виявлено інсулінорезистентності, спостерігалося підвищення рівня жирової маси і рівень м'язової маси знаходився в межах норми. Тобто, дійсно, такий метод дослідження, як дослідження компонентного складу тіла, дає нам більше інформації і, відповідно, слугує нам допоміжним інструментом щодо корекції ведення таких пацієнтів. Дозвольте представити клінічний випадок. До нас в ендоклініку на первинну суміжну консультацію у мультидисциплінарній команді звернулася пацієнтка. Пацієнтка 1962 року народження, яка хворіє на цукровий діабет уже протягом 23 років, зі скаргами на сухість у роті, спрагу, фебрильну гарячку, діарею до 10 разів на добу, водянистої консистенції та біль у поперековій ділянці. Цукровий діабет, згідно з показником глікозильованого гемоглобіну, був декомпенсований, більше 9 на слайді наведено. Інсулін потребуючий, пацієнтка знаходиться на замісній терапії інсуліном, також приймає препарат дапагліфлозин в дозуванні 10 мг та сулодексид. Також у пацієнтки встановлено артеріальну гіпертензію і згідно консультації кардіолога мають місце множинні мікросудинні ускладнення, пароксизми суправентрикулярної тахікардії, метаболічна кардіоміопатія, ішемічна хвороба серця, гіпертонічна хвороба. Пацієнтка приймає комбіновану антигіпертензивну терапію. В анамнезі сечокам'яна хвороба, конкремент правої нирки, хронічний ускладнений пієлонефрит, латентний перебіг, часті загострення. І нам відомо було під час опитувань, що пацієнтка протягом крайніх 3 місяців неодноразово приймала антибіотикотерапію у зв'язку із загостренням хронічного пієлонефриту.
Об'єктивно, живіт вздутий, неболючий. Ви бачите індекс маси тіла 28-23, тобто пацієнтка має надлишкову вагу, так, по індексу маси тіла. Під час призначення інтерпретації лабораторно-інструментальних методів дослідження було виявлено клостридіальну інфекцію. Загальний аналіз крові нам вказує на прозапальні зміни, це лейкоцитоз, підвищення ШОЕ. Ми бачимо, що у пацієнтки креатинін 173,9, швидкість клубочкової фільтрації всього 33 мл за хвилину. Бачимо підвищені печінкові проби, підвищення показничка гамма-глутамілтранспептидази, загальний білок 64,4, глюкоза 12,6, глікозильований гемоглобін 9,2, тобто пацієнтка декомпенсована. У сечі протеїнурія, бактеріурія, лейкоцитурія, глюкоза 3 плюси, це ми пояснюємо прийомом дапагліфлозину, так? Мікроальбумінурія, еритроцитурія за рахунок частково змінених еритроцитів, також негативні маркери вірусних гепатитів, і було в сечі виявлено підвищений титр ешерихії колі, так? Панкреатична еластаза у межах норми. Пацієнтці було проведено також біоімпедансне обстеження, згідно з яким ми бачимо, що, не дивлячись на те, нагадаю, що індекс маси тіла знаходився в межах надлишкової ваги, було встановлено надлишковий вміст жирової маси, при цьому дефіцит м'язової маси та дефіцит рідини, який ми можемо пояснити, да, профузними діареями протягом тривалого часу. Тобто, як виглядає діагноз? Ви бачите, діагноз займає близько 8, так, строк, тобто це ентероколіт, асоційований з клостридіальною інфекцією, антибіотик-асоційована діарея, метаболічно асоційована стеатотична хвороба печінки, стадія стеатогепатиту, цукровий діабет тип 2, інсулін потребуючий з важкими ускладненнями, декомпенсований, діабетична непроліферативна ретинопатія, макулопатія, ускладнена катаракта на обох очах, діабетична мікроангіопатія, нейропатія, хронічна хвороба нирок, третя стадія, діабетично-гіпертонічно-ішемічна нефропатія, сечокам'яна хвороба, конкремент правої нирки, хронічний ускладнений пієлонефрит, латентний перебіг, фаза загострення, ішемічна хвороба серця, кардіосклероз атеросклеротичний, серцева недостатність першої стадії, гіпертонічна хвороба друга стадія, другий ступінь, високий кардіоваскулярний ризик. Тобто ми бачимо надзвичайно складну пацієнтку з коморбідною патологією. Що ж нам далі робити, яке призначати лікування? Тобто призначення ендокринолога, звичайно, ми маємо продовжити замісну інсулінотерапію, так само продовжуємо прийом дапагліфлозину, сулодексиду. Призначення кардіолога залишається антигіпертензивна терапія, комбінований препарат телмісартан з амлодипіном та бета-блокатор небіволол. Призначення нефролога, оскільки є Клініка, так, загострення пієлонефриту, нітрофурантоїн тричі на добу протягом 14 днів. І для корекції дисбіотичних порушень було призначено рифаксимін у адекватному високому дозуванні 1200 мг на добу протягом 7 днів з повторним курсом з інтервалом 20 днів. Також додано пребіотик, пробіотик, сахароміцети буларді, біфідобактеріум лонгум, так, і адеметіонін з метою корекції печінкових проб, з метою лікування метаболічно асоційованої стеатотичної хвороби печінки. Що ми бачимо через місяць? Через місяць ми бачимо, що зі скарг у пацієнтки залишилися тільки загальна слабкість, інколи гіркота в роті. Ми бачимо покращення лабораторних показників, печінкових проб, покращення рівня глюкози 7,9, при тому, що інсулін дозування не змінився, тобто корекції не відбувалося. Ми скоригували стан мікробіоти товстої кишки. Загальний аналіз сечі. Сліди білка, лейкоцити 2-3, глюкоза 3 плюси, так, еритроцити поодинокі. Рекомендовано було контроль тиску, контроль глікемії. І що цікаво, що глікозильований гемоглобін через 3 місяці, тут вказано, складав 7,25%. Тобто ми фактично маємо майже компенсовану пацієнтку, при цьому ми не змінювали терапію цукрового діабету другого типу. Цей клінічний випадок яскраво показує, насправді це не один випадок. Таких випадків ми бачимо дуже часто, дуже багато, коли корекція мікробіоти призводить до полегшення компенсації пацієнтів із супутньою патологією, в першу чергу для полегшення компенсації цукрового діабету другого типу. При цьому дослідження компонентного складу тіла насправді є надзвичайно високоінформативним методом діагностики пацієнтів з надлишковою вагою, пацієнтів із саркопенічним ожирінням та пацієнтів із цукровим діабетом другого типу. Насправді дослідження мікробіому може слугувати як додатковий маркер, так, або фактор ризику виникнення цукрового діабету у пацієнтів з інсулінорезистентністю та в пацієнтів з ожирінням. І також корекція мікробіому, звичайно, відіграє дуже важливу роль у прогнозі для наших пацієнтів. Я дякую за увагу, дякую Закарпатській ендоклініці, дякую громадській організації Асоціація ендокринологів та лікарів превентивної медицини Карпатського регіону за можливість участі. І вам, Надія Володимирівна, дякую за можливість доповідати. Дякую.
Я також дуже вам дякую за доповідь, ну, з дуже такою конкретикою клінічною. Я надіюсь, це, ну, в рамках доказової медицини. Я маю на увазі, що це дуже хороша демонстрація, тому що коли є мова про доказову медицину, тоді нам не потрібно говорити, що от мікробіота, це ще ніхто не знає, як використовувати і тому подібне. Я б хотіла сказати, що питання, на жаль, якщо можна, давайте задамо вже в дискусії, тому що ми трохи вибиваємось з графіку. І я ще раз вам дуже вдячна за вашу доповідь і за вашу роботу.
Дякую.